Все своє життя я мріяв стати великим артистом, мати круту машину, солідний костюм і саме основне, щоби мною гордилась мама.
Та не розтягуйте мені костюм, то Дольче Габбана! На тобі Дольче! На тобі Габбана! Чувак, ти попав на 3 штуки баксів!
Коротше так, у нас купляємо папіроси, в Польщі здаємо, заробляємо гроші і видаємо борг.
Тільки то хлопці контрабанду прикрили.
Їх геніальний план був приречений на успіх.
Поняли, як костюмчик грає?
Допоки у справу не втрутилася одна дівуля.
Быстро все мордами вниз!
Привет, я Алена. Куда едем?
Ми їдемо по справах Божих. Що приунили? Веселіше має бути! Що дивитеся? То мій головний. Правда? Стоп! Мама дзвонить.
Подбросьте меня в одно место и получите то, что хотите.
О, долю.
Да ты такой священник, как я королева Гондураса.
Їдемо на митницю, все нормально, ми ще встигаємо.
DZIDZIO Контрабас.
Ти що робиш, фраєр? Ми духовні особи, ніяких баб.
В кіно з 31 серпня.